Листопад чи листопад?
Листопад.
Правильно. Скільки букв Д у слові тижневик?
Немає.
Правильно. Покажіть пальцями, як позначається префікс.
О Боже ти мій.
Префікс як пальцями?
Зараз. Отак, правильно?
Правильно. Скільки ком у реченні глядачі солов'їного шоу, очевидно, хороші люди?
Немає.
Неправильно дві. Птахи клекотять чи кликотять?
Може бути неправильно в цьому чи не може?
Ні.
Ні, типа, два неправильно не може бути.
Не може бути, тому що клекотять.
Перше.
Правильно зараховую.
Пальцем в небо.
Садово-парковий комплекс. Ми напишемо через дефіс разом чи окремо? Садово-парковий комплекс. Ми напишемо через дефіс разом чи окремо?
Підказує серце, що через дефіс.
Правильно. Нам подадуть нарізаний, нарізане чи нарізану кружельцями салямі.
Салямі наріза.